Друзі, колеги, два слова про сівалку сз 5,4. В общем, продана у нас ця сівалочка. Чоловік забирає собі її на посів сої. Вона у нас відпрацювала 4 роки, да, у нас? Десь років 4, да. Практично ні разу не підводила. Сівалка як золото, як грім. Я, звісно, трошки вклав у неї душу, час свій, гроші вклав, щоб вона була на мазі як дзига. Єдине, що ми в цьому году її не дуже правильно зберігали, бо в нас не було належного місця для зберігання. Там кукурудза була засипана. Ну а тут у нас же ж, як бачите, сира земля, одним словом. Але все рівно вона повністю як цяцька, все в ній працює, вона сіє. Грязна вона із-за того, що сушарка сипала пилюку, сипала мухерки оті всі, летіли з неї. Із-за того вона трошки у нас підзамазана. А так вона повністю як цяцька. Так що майбутній власник Валера, його зовуть, дуже буде задоволений нею. Вона ще відпрацює не один сезон. Тим паче, це заводська оригінальна червона зірка. Зараз вам покажу її рік випуску. Рік випуску у нас 2005. сз 5,404 виготовлено в Україні. ВАТ «Червона зірка». Отака сівалочка. В чому її плюс? Дивіться самі. Жоден туковисівний апарат не гнилий. Всі вони, бачите, ще в заводській красці. І сама сівалка в заводській красці. Дивимося, які бачки. Бачки вимиті. Вона класна, вона не ржава, не гнила. Це саме найголовніше. Працює повністю працюють всі механізми в ній. От А і до Я, як часики. Сошники всі крутяться, все перевірялося. Плюс йде транспортний до неї пристрій, що полегшує суттєво її логістику. Під'їхав, підняв, перецепився і поїхав працювати. Ця сівалка створена, щоб робити в самих екстремальних умовах. Грязюка, калюжі, дощ. Сіяли ми нею в любу пору року <laughs> практично і літом, і весною, і осінню. І підживлювали, і вона нас ніколи практично не підводила. Те, що роблять зараз, це небо і земля. Те, що робили раніше, це настоящі речі. Так що пишіть, коментуйте, ставте лайки. Ну а ми будемо їхати вибирати нову сівалку.
От така сівалка самий раз. Із-за банальної незручності я продав 5,4 і тепер вибираю трошки меншу, але більш мобільну сівалочку. Вибір поки що розглядаю як вибір сівалку Велесагро. НІКУ4. Дивимося в товариша, він її не продає, просто дивлюсь для себе, щоб розуміти, що це за агрегат такий, що це за техніка. І для себе робити якісь висновки. Вона не нова вже в нього, звичайно, вже її хтось користував. Він її купив беушною. Рік виробництва 2015, в принципі, доволі свіженький. Стан у неї, як бачите, стан у неї чудовий. Тут докопатися нічого. Нема до чого. Одне, що дивимося, де тут слабі вузли. Це ось тут, як бачите, вже сварка варили. Те, що показало себе, проявило в процесі експлуатації. Хоча й сталюка тут, мабуть, 3 см завтовшки, але все рівно є свої нюанси. Нравиться мені така сівалка. Ну, м'яка, ось вже нормальне явлення, да?
Та то нормально.
Ось це люфтить, це не люфтить, це люфтить.
На імпортних так само воно все розсипається. Якщо там стоїть китайський подшипник, то
Да, тільки на імпортних воно стоїть раза в 5 дорожче, мабуть.
да, може купити сюди класний подшипник, воно теж буде їздити.
Та я теж таке думаю. Та те, що вона люфтить, вона взагалі на погоду не впливає. Чистики в нього тут стоять, все красиво, все як треба. Ну, класне состояние цієї сівалки.
Ну,
Состояние 2015 год, состояние бомба. Я тобі скажу, вона нічим не уступає новій. Це Green Place. Це із Green Place змальована і зроблена. По суті. Тут саме головне оцей висівний апарат. Якщо він класно висіва, рівненько, чотенько викладає насіннячко, весь викидає, то в принципі, що ще треба. Тим паче тут навіть он шкала є. Да, в краю шкала стоїть, що мені подобається. Що не треба там штангелем з куском проволоки бігати, як в СЗшки, тикать, мірять.
це поки нова.
Ну, поки нова, да. Та вона ж 15 рік. 15 рік це ж не зовсім така, щоб і прям нова-нова. Але класна. Зручненька. Все як положено. І транспорт незручне. Коротше, сівалка нам така зайшла. Якби знайти в гарному стані, можна було б обсудити цінову політику. Я думаю, нам вона зайде на ура. Хочеться таку сівалочку. Імпортних не бачу сенсу брати зараз, так як, ну, і по грошам не витягну. Та й немає доцільності. Покажи.
Зашварено, наверное, надо буде просто усиление, усилок кидать сразу.
Ага, болячки, да? Угу. Ну, вже ж, бач, показує, проявляє механізм передачі.
Себе.
І подшипнички кругом такі, мабуть, теж китайські.
Ой, диви, які класні таблички.
Ну да, зручно. Що в нас тут є? Кукуруза на силос даже. Соняшник є. Можна ж соняшник нею сіяти дуже хорошо.
Ще це передача механізму.
Дозірувати. Гірчиця, рапс, ага, Максим, ух ти йо.
Ну, так ладно, воно диви, тут 190 все. Так, що
Ну то ж приблизні, мабуть.
Ну да, приблизно, а тоді вже підмірюєш.
Там же ж там під себе уточняєш.
Все залежить від маси тисячі зерен.
Мені цікаво, якби, допустим, за один сезон нею посіяти 1000 гектар, що б з нею було?
Отаке.
<laughs> Отаке? Отаке було. Та ладно, не зовсім же ж таке, може трохи лучше. Там все, короче, під заміну, капремонт, да, 1000 гектар отсіяв і все.
Нічого ж на Лемкіні і на Унлу такого немає за 1000 гектар.
Ну, Лемкен і Унлу — це зовсім різні речі. Зовсім різні метали. А тут ми получаємо результат за менші гроші. Але ж потім трохи менший результат за менші гроші, але потім трошки, трошки, трошки.
Менший результат за менші гроші.
Насолоджуємося потім хобі. Ремонт, всякі там різні рукоділля.
Гарненький косинчик такий сразу.
Косинчик, да? Тобто тільки купив сівалку і зразу погнав.
Да.
Косинчики вварювати там туди-сюди.
Да.
Ну, доробив трохи, болгарку підчистив, балончиком підкрасив.
А і все більше усилення сразу. Бо було одірвало, диви?
А ну люфтів.
Бля.
Що за? А, одірвало, що да.
Одірвало маркер, видать, що більше усилило.
Ну це ж, мабуть, хтось уперся чимось маркером цим.
Не факт.
Ну, сам по собі, я думаю, він не должен бути. І там так само.
Якби впарлись, він би зігнутий був. Вони просто.
А може хтось хотів заїхати в вузькі ворота, та як дав.
Та ні, я думаю, що вони просто тупо
А ні, тут нема ніде, ні подряпин, нічого.
Я думаю, що це просто їх болячка.
Ага, да, все так.
Хоча вона легко устраняється.
Все симетрично. Симетрично поламано. <laughs> Так як треба. І дуже-дуже-дуже малесенький бак для міндобрив. Це якраз в кризисний момент, добрив ні в кого немає. Можна їх туди й не сипати.
Та він скоро, чуєш, він скоро і нафіг не треба буде переходити вже на жидкі.
Ну, я дуже таке думаю, да. Рідкі добрива все-таки рулять. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, в кого є на пропозиції отака сівалка в нормальному стані. Розгляну ваші пропозиції, бо мені така сівалочка потрібна буде на осінь. Я думаю, що я не пожалкую своїм вибором. Тим паче ціна, качество, в принципі, нас влаштовує, а далі будемо бачити. Всім добра!